Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо говорити про пластики. Ох вже цей пластик, як багато питань до нього. Сьогодні спробуємо розібратися, як пластик може впливати на наше здоров'я. У порівнянні з іншими матеріалами пластик дуже легкий та дешевий, тому, його, тому він широко використовується на виробництві у будь-яких сферах. Але не будемо забувати, що пластики – це нафтопродукти, які з плином часу під дією різних температур та інших факторів можуть змінювати свої властивості та ставати небезпечними для здоров'я людини. Найчастіше ми контактуємо з пластиковою тарою в сфері харчування, купуємо продукти, упаковані в пластик, зберігаємо їжу або напої в пластикових ланчбоксах та пляшках, підігріваємо обіди в пластикових судочках в мікрохвильовці. Для надання пластику бажаних властивостей при його виробництві додають пластифікатори, У Ф-стабілізатори, антиапірени та інші хімічні домішки, молекули яких часто не перебувають в тісному зв'язку між собою. Замість цього вони вимиваються в навколишнє середовище, нашу шкіру та їжу. Часто під дією високої температури домішки просто випаровуються в повітря, яке ми вдихаємо, наприклад, коли п'ємо каву з одноразових стаканчиків. При виготовленні будь-якого пластику в тому чи іншому дозуванні додають фталати, ефіри фталевої кислоти і бісфеноли, щоб надати пластиковому виробу еластичність і ряд інших властивостей. Будь-який вид пластику з плином часу псується, змінює свою структуру, стає пористим, крихким, з мікротріщинами, особливо тара для їжі. Під час взаємодії з різними видами їжі та напоїв, кислотами, лугами, жирами чи спиртами різний пластик демонструє різну витривалість та різну реакцію. Він може виділяти речовини, котрі здатні накопичуватись в організмі людини та негативно на нього впливати. Враховуючи, що люди можуть мати різну чутливість до сприйняття таких сполук або мати різний стан здоров'я, слід по можливості уникати використання пластику. Також не всі пластики здатні витримувати високі чи низькі температури. Наприклад, під дією низьких температур пластик швидко стає крихким. З семи основних типів пластику виділяють безпечні та умовно безпечні. Але варто зазначити, що супербезпечного безпечного пластику, на жаль, не існує. Усі вони мають різний хімічний склад, різні властивості та можливості до переробки. Тож, як в усьому цьому не заплутатись? Щоб вберегти себе від негативного впливу пластику на наше здоров'я, слід навчитись його правильно ідентифікувати та розрізняти, а також запам'ятати особливості кожного виду. Розглянемо типи пластику та їх взаємодію з температурою та продуктами.
Номер один – це ПЕТ, поліетилентерефталат. З нього виготовляють пляшки для напоїв, побутової та косметичної хімії, одноразовий посуд, лотки для яєць та інші вироби. Він має невисоку бар'єрну здатність, може пропускати сонячні промені та кисень. Вважається одноразовим, при повторному використанні може виділяти фталат – токсичну речовину, яка негативно впливає на печінку, нирки, репродуктивні органи, ендокринну та нервову систему. ПЕТ має пористу структуру, що сприяє накопиченню на стінках пластику мікроорганізмів, які неможливо вимити. Ще ви, напевно, помітили, що вода з пластикових пляшок іноді має солодкуватий присмак, особливо після тривалого впливу прямих сонячних променів або тепла. Це пов'язано з тим, що ПЕТ виділяє в воду ацетальдегід, який є шкідливим для здоров'я і може пошкодити серце або печінку. Деякі дослідження зафіксували, що інші речовини, такі як етиленгліколь, терефталева кислота та сурьма, можуть вимиватися в мінеральну воду в нешкідливих дозах. Етиленгліколь – це токсичний для людини спирт. Доза небезпечного для життя отруєння становить сто мілілітрів. Ефект дуже схожий на ефект отруєння метанолом. Терефталева кислота слабо токсична, але може подразнювати шкіру і очі. Сурьма – це метал, який є дуже токсичним, можливо, найнебезпечніший з цих трьох речовин. Виникає питання, чи дійсно ми хочемо регулярно споживати ці хімічні речовини, нехай навіть в невеликих, в нешкідливих дозах. ПЕТ непридатний для довготривалого зберігання олії. Також цей вид пластику непридатний до нагрівання в мікрохвильовці. Отже, не варто купувати та розігрівати кулінарію в одноразових пет-ланчбоксах. Не слід заливати компоти в пет-пляшки або купувати на базарі налите в них молоко. Пет-тара вважається одноразовою. Як відрізнити пет-пляшку? Подивіться на денце, де ви знайдете код переробки у трикутничку. Якщо його немає, то пам'ятайте, що ПЕТ має на донці круглу ямку. Поліетилентерефталат – це пластик для одноразового використання. Повторне використання може нашкодити здоров'ю людей і оточуючому середовищі. Шлях цього пластика – переробка. Прозорі пет-пляшки переробляються, непрозорий білий пет-пластик, на жаль, не переробляється. Номер два – аш де пе е поліетилен високої щільності низького тиску. З нього виготовляють каністри для моторного масла, пляшки для побутової та косметичної хімії, пляшки для кисломолочних продуктів, кришечки від напоїв. Це нешкідливий для зберігання холодних продуктів пластик, але при нагріванні здатен виділяти метанол та формальдегід, безбарвний газ, який негативно впливає на органи дихання, шкірний покрів і нервову систему. Він не придатний до нагрівання у мікрохвильовці, але цей пластик переробляється.
Номер три П В Х полівінілхлорид. З нього виготовляють віконні рами, лінолеум, скатертини, клейонки, дитячі іграшки, пакування для них, труби, пакування для ліків, деякі косметичні флакони. Це небезпечний вид пластику, він має високу токсичність та нестійкий до нагрівання й ультрафіолетових променів. Він здатен виділяти бісфенол А, вінілхлорид, фталати, негативно впливає на репродуктивну та імунну систему, викликає гормональні порушення, ракові захворювання. П В Х заборонений до використання в харчовій промисловості, проте і там його можна, на жаль, зустріти. Він непридатний до нагрівання в мікрохвильовій печі. Уникайте цей вид пластику в харчовій схеми, <clears throat> в харчовій сфері. Що стосується переробки, то вона ускладнена, а спалювання цього пластику заборонено, бо спалювання хлорвмісних пластиків призводить до викидів канцерогенів у повітря. Номер чотири Л Д П Е – поліетилен низької щільності високого тиску. З нього виготовляють пакети-кульочки від маленьких маючок до великих брендових пакетів, харчові стреч-плівки, пупирки, зіп-пакети, пакування для порошку, підгузків та засобів гігієни, деякі косметичні туби та флакони, кришечки від бутильованої води. Він придатний для зберігання холодних продуктів, але не стійкий до нагрівання та контакту з жирами, може виділяти метанол та формальдегід. Він непридатний до нагрівання у мікрохвильовці, тому не радимо варити в ньому яйця пашот у, у поліетиленових пакетах саме. Цей вид пластику переробляється. Номер п'ять П П – поліпропілен. З нього виготовляють пластикові меблі, тази, відра, багаторазовий та одноразовий посуд, іграшки, ємності для соусів та кисломолочки, шуршики для круп та снеків, пакети шуршики. Це найбільш безпечний вид пластику. Він придатний до зберігання холодних продуктів. Це єдиний пластик, який можна використовувати в мікрохвильовці. Він витримує температуру трохи більше, ніж сто градусів. Зверніть увагу лише короткотривале розігрівання. При довготривалому нагріванні він здатен виділяти формальдегід та фенол. Зрозуміло, що доза хімікатів не буде критичною для вас у разі першого користування, проте ці шкідливі речовини здатні накопичуватись у нирках і печінці та з часом можуть викликати серйозні захворювання. Під час розігрівання контейнер з поліпропилену не можна щільно закривати, в ємності повинні бути отвори або спеціальний клапан.
В П П категорично не можна наливати спиртне, яке одразу ж вступить у взаємодію зі стінками посудини. Не можна наливати в таку тару алкогольні або газовані рідини, кислі соки, продукти бродіння типу пива чи квасу, кисломолочні продукти, олії. Пластик погано витримує низькі температури, він стає крихким вже від мінус восьми градусів. Тож не варто зберігати продукти в поліпропиленових контейнерах у морозильній камері, пластик буде швидко псуватися. Здатність до переробки залежить від щільності пластику та наявності переробників в державі. Шуршики, пакети, скруп, наприклад, не переробляються, твердий П П переробляється. Номер шість П С полістирол. З нього виготовляють одноразовий посуд, ємності для кисломолочних продуктів, кришечки на каву з собою, лотки для яєць, іграшки. Це небезпечний вид пластику, він має високу токсичність та нестійкий до нагрівання й ультрафіолетових променів. При повторному використанні, нагріванні або в контакті з деякими продуктами виділяє канцероген стирол, який негативно впливає на функцію печінки і нирок, на кровоносну і нервову системи. Він непридатний до нагрівання у мікрохвильовці, також виділяє канцерогенний формальдегід і фталати. З полістирольного посуду не можна пити каву, алкоголь, газовані та кислі напої. Уникайте цей вид пластику в харчовій сфері. З переробкою все складно, також залежить від наявності переробника в державі, але зазвичай не переробляється. Номер сім офер, інше суміш різних пластиків. Це багаторазові спортивні пляшки, пляшечки для немовлят, ємності для косметики, дойпаки, вакуумні пакування сирів та ковбасних виробів, пакування кави. Цей пластик небезпечний, він має високу токсичність та нестійкий до нагрівання й ультрафіолетових променів. Після частого використання або при нагріванні він виділяє бісфенол А чи луарен дев'ять бісфенол. Вони негативно впливають на мозок, репродуктивну і ендокринну системи. Цей пластик непридатний для нагрівання у мікрохвильовці. Намагайтеся уникати цей вид пластику. Він не переробляється. Переробляється тільки полікарбонат сім П С маркуванням. І так, давайте в загальному ми розглянули з вами сім основних видів пластиків. Це поліетилен терефталат, поліетилен високої щільності, полівінілхлорид, поліетилен низької щільності, поліпропилен, полістирол, інше. Пластики. І що стосується таких їх характеристик, як токсичність, здатність до переробки і повторного використання, Подивіться на цю табличку і зробіть висновки, наскільки безпечно їх використовувати для переробок в своїх проєктах. Наскільки це безпечно для вас і вашого здоров'я, і для оточуючого середовища. І так, як безпечно використовувати пластмаси, пластики? По-перше, читайте маркування та уникайте пакувань, де воно відсутне. Про вид пластику нам розповість умовне позначення у вигляді цифр та літер, зазвичай в трикутнику, як ми з вами розглянули. Відсутність маркування говорить про те, що перед вами може бути будь-який вид пластику, який може містити будь-які невідомі домішки. Посуд для розігріву їжі повинен бути термостійким та мати відповідне маркування. Зазвичай це поліпропилен. Не забуваємо перед розігрівом контейнера зняти кришку або відкрити клапан, якщо він є. При покупці пластикових виробів краще надати перевагу перевіреному, добре відомому бренду, навіть якщо його продукція має не найнижчу вартість. Деякі виробники не завжди дотримуються технологій виробництва та компенсують погану якість низькою ціною. Можуть ставити навіть невідповідні маркування. Також у продавця повинен бути сертифікат якості. Відповідальні бренди надають його покупцям без вагань. Якщо пластику ніяк не уникнути, особливо для дітей, то надавайте перевагу поліетилену і поліпропилену. Також можна перевірити якість виробу. Іноді можна, натиснувши нігтем на поверхню, на ній не повинно залишитись білого подряпини. Не мийте пластик йоршиками або грубими щітками, це може привести до утворення мікротріщин, в яких згодом починають накопичуватися і розмножуватися мікроорганізми. Не купуйте, не, не беріть пластикові вироби, які мають неприємний хімічний запах. Скоріш за все, вони містять стирол чи вінілхлорид. Для покупки продуктів у пластику краще одразу після покупки одразу перекласти їх, наприклад, в скляну, порцелянову або керамічну тару. Якщо м'ясо, риба, овочі, сир або інші продукти ви купили в вакуумному пакуванні, треба пам'ятати, як формують таке пакування. З нього видаляють повітря і заповнюють інертним газом. Але якщо після відкриття залишити все в тому самому пакуванні, то там починають активно рости пліснява, дріжджі та інші мікроорганізми, які дрімали в безкисневому середовищі.
Ніколи не використовуйте одноразовий, одноразовий пластик повторно. Запам'ятайте, якщо пластикова тара вважається одноразовою, то й використовувати її можна виключно один раз і за призначенням. Навіть якщо ви власноруч не нагрівали пластик, ви не знаєте, як він зберігався до того, як ви його придбали. Можливо, партія пляшок стояла на сонці або отримала пошкодження під час падіння на якомусь складі. Уникайте додаткового пластику у вигляді пакетів. Сипучі продукти, фрукти або овочі не потрібні, не потрібно окремо пакувати. Візьміть з собою некілька мішечки та шопер. Ви завжди знайдете якісні товари, що замінять вам одноразовий пластик. На жаль, сьогодні немає масштабних комплексних досліджень, які б чітко вказували на прямий негативний вплив, вплив хімічних сполук у пластику на людський організм та яким чином цей вплив здійснюється. Проте є багато досліджень про властивості пластиків та їх потенційну шкоду. Тому висновки робіть самі.